Добрий день, наші малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі – мітла та лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір ваш і вулиця, глянь, які чисті. Будеш на вулиці, біля будинку, знаю, не кинеш навіть смітинку. Про кого я прочитала вірш? Про двірника. Хто його друзі? Мітла та лопата. Коли двірник звик прокидатися? Ще до зорі. Ми ще спимо, а двірник прокидається. Що першим він зустрічає у місті? Першим зустрічає він сонце у місті. Які двір і вулиця? Двір наша вулиця, глянь, які чисті. Що не можна робити на вулиці біля будинку? Не можна смітити. Для вивозу сміття користуються тачкою. Для прибирання віником, совком, граблями і мітлою. Наш двірник дуже чистенько всі підмітає для того, щоб садок був чистим, охайним і дуже красивим. Ми подивились, як працює наш двірник Анна Іванівна. Чим замітає двірник доріжки? Мітлою. Покажіть, як потрібно замітати. Машемо зліва направо, справа наліво. Як шурхотить мітла по, дорож... по доріжках? Ш, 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 ш. Чим двірник згрібає опале листя? Граблями. Куди він складає листя і сміття?
У відро. Навіщо двірникові тачка? Таке велике відро хіба донесеш в руках? Тачкою легше. А куди ж відвозить двірник сміття? На смітник. Дуже добре, дітки. Ми сьогодні з вами подивились, як працює двірник, і запам'ятаємо, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Отже, щоб було чисто, і на майданчику, і біля дома треба не смітити, а листя прибирати. До побачення!